Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні маю можливість походити по ринку. Ми походимо, подивимось ціни, тому вмощуємося зручніше. Ми розпочинаємо. З чого ми розпочинаємо? Давайте ми трішки перейдемо на сусідній ряд і щось там зараз половимо. Прямо на нас, бачу, вже дивиться Audi. Я думаю, з неї ми розпочнемо. Друзі, завжди наголошую, якщо ви для себе шукаєте автомобіль, обов'язково перевіряйте історію автомобіля. Це CarVertical, який дасть розуміння про автомобіль, дасть вам історію, і ви побачите, що було. Відвідував власник офіційне СТО, не відвідував. Тому переходимо за посиланням внизу під відео, промокод roma, користуємося і обов'язково, обов'язково не даємо себе обманути за свої ж кошти. Audi к'ю п'ять в кадрі. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, шістнадцять шістсот, два і нуль, бензин, автомат. Друзі, сьогодні розповідати вам нічого не буду. Сьогодні йдемо тупо по автомобілях, по моделях, по їхніх цінах. Буду начитувати, тому мощуйтесь зручніше. Я думаю, якщо вас така інформація цікавить, то має бути для вас норм. одинадцятий рік, десять триста, один і шість бензин, автомат, чотири на чотири, двісті тисяч, заявлений пробіг. Друзі, гляньте, який жучок заряджений. Виглядає все по-серйозному. Друзі, невеличкий Туксон, дивіться, як по дизайну Hyundai пішли вперед. Пригадую їхні перші автомобілі. А саме перед нами модель сімнадцятого року, вартість автомобіля шістнадцять триста, два і нуль бензин, автомат чотири на чотири, двісті тисяч, заявлений пробіг, телефончик був в кадрі. Якщо когось цікавить, робіть тапскрін, записуйте, ми можемо вам цей автомобіль оглянути і повністю вам сказати все про цей автомобіль, повністю його технічний стан. тринадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот, Audi к'ю п'ять. До речі, к'ю п'ять на ринку багато, є з чого вибирати. Саме ця версія це два і нуль бензин, автомат, сто сорок п'ять тисяч пробіг. Автомобіль пригнаний із США на червоних номерах, друзі. Червоні номера — це означає, що автомобіль привезений із-за кордону і ще не стоїть на облік, він розмитнений на фірму. Тому при купівлі вам видають договір купівлі. чотирнадцятий рік, тринадцять триста, Tiguan два і нуль, сто дев'яносто п'ять тисяч заявлений пробіг, чотири на чотири, все по-серйозному. Шкіряний салон, автомобіль із США. Ну, якоби все на своїх місцях. Сидіння бачимо живеньке, водійське. Руль трішечки має певні свої моменти, ну але автомобіль не новий, друзі. Треба розуміти, якщо ви шукаєте беушний автомобіль, вам потрібно із чимось погоджуватись. В даному випадку погоджуватись потрібно, що він беушний. А беушні автомобілі, вони мають все-таки якісь свої пошкодження. Тут новий купляєш і треба брати з собою товщиномір, тому ось такі моменти. Тому важливо Шукаючи автомобіль, правильно його, як по CarVertical перевірити, друзі, так і перевірити фізично. чотирнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот. два і нуль, дизель, автомат, сто п'ятдесят вісім тисяч заявлений пробіг. Фізично, друзі, ми допомагаємо. Якщо вам буде потреба в допомозі, телефони є час від часу на екранах, внизу під відео можна звернутися. Чим зможемо, тим допоможемо. Тігуан, знову ж таки Тігуан. Знову ж таки Америка. Гарні бодрі шини бачу присутні. Це добре. В чорному кольорі. Перед нами модель дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль продається за ціною п'ятнадцять двісті, два і нуль, бензин, автомат. Комбінований салон. Виглядає досить класно. Добрий день вам. Сидіння в доброму стані. Руль також. Тут бачу, процеси відбуваються. А ми йдемо далі. Цікавий, друзі, автомобіль для студентів. бі ем ве трієчка дві тисячі тринадцятого року за дванадцять чотириста. В принципі, кошти, які можна зібрати для себе, і вже для студента буде добре їздити на дів-, до дівчат. <laughs> До дівчини. два і нуль бензин, автомат, сто вісімдесят одна тисяча заявлений пробіг. Автомобіль бачу з люком. Чорні диски свіжо пофарбовані, гарно виглядає. Свіжо це добре, тому що ще не встигли поцарапати. Автомобіль стоїть на реєстрації, тому перереєстрація, грубо кажучи, буде, буде дешево. Якщо все грубо так до, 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 по-простому, це півтори-дві тисячі гривень, ви автомобіль поставите на облік. Ну, дорого це чи багато? Пишіть свої думки, буду радий чути. А ми знову йдемо до Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року. сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартість автомобіля. Так, люк бачу тут немає. два і нуль. Дизель, автомат. Автомобіль, я так бачу, з Європи. По всім ознакам. Якщо відчинений, покажу. Але автомобіль, на жаль, зачинений. Тут ви бачите мене. Бачите, у нас такий штативчик. І знімаємо в такому режимі із стабілізатором. До речі, набагато зручніше знімати, коли все-таки є стабілізація. Тоді ти просто камеру тримаєш, трішки повертаєш куди треба, вона все сама доводить, м'я-, м'яка зйомочка, є зум. Бачите, я можу от зумувати. Добре, це все технічні моменти зйомки, але нас це зараз не цікавить. Ми йдемо далі. Йдемо по інформації. сімнадцятий рік, вартість автомобіля шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять, Golf сім Alltrack. Бензин, автомат чотири на чотири.
Я думаю, всі, всі розуміють, що таке Alltrack. Напишіть в коментарях, буду радий чути. Що ж це таке Alltrack? Підказка десь тут. <laughs> Добре, йдемо далі. Volvo. Щось таке велике. Хто впізнав, друзі, пишіть. А ми зараз читаємо інформацію дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцять чотири дев'ятсот, а саме Volvo ікс сі шістдесят. Дизель, автомат. Телефони є, заявлений пробіг сто сорок шість. Я так думаю, що автомобіль зачинений, тому ми йдемо далі. По шинах, по дисках, ну, якоби все на своїх місцях. Шини зимові, тому я думаю, хто вже готується до зими, а процес іде, а саме Continental. Ну, по дисках якби все добре. Бордюрні хвороби візуально не є присутні. Це добре. Це одна, знаєте, як кажуть, з позитивів все-таки. Тому що фарбувати диски — це все близько шести тисяч гривень. З шести-семи тисяч гривень. Плюс їх зняти, поставити, ну, одним словом, десяточку гривень треба мати, щоб це питання вирішити. тринадцятий рік, чотирнадцять триста п'ятдесят, два і два, дизель, двісті дев'ять тисяч, заявлений пробіг, Peugeot п'ятсот вісім джі ті. Ну, наче все добре. Але це все, друзі, тільки наче. Запам'ятайте одне, що на ринку продаються усі автомобілі красиві, намиті, блискучі, і це факт. Ви купляєте по відчуттях, ну, дуже гарний новий автомобіль. Користуючись тиждень-два, автомобіль починає вам показувати усі недоліки. Тому технічний стан треба перевіряти обов'язково. Беріть з собою друзів, їдьте на С Т О, звертайтесь до нас, але це потрібно робити. шістнадцятий рік, двадцять чотири двісті. Соренто чотири на чотири, два і нуль дизель, автомат. Біленький автомобіль, від близько аж важко дивитися. Ми, до речі, надаємо послуга перевірка по всій Україні. Разові огляди, звертайтеся обов'язково, обов'язково перевіряйте автомобіль перед купівлею. А перед нами бі ем дабл ю ікс три дванадцятого року, вартість автомобіля вісімнадцять двісті, два і нуль дизель, автомат коробка, заявлений пробіг двісті сімдесят чотири. Бачу присутній люк. Все на своїх місцях. Чорні диски. До речі, так щось мені чорні диски попадають часто сьогодні. Чи то так мені здається, друзі? Напишіть свої думки. Добре це чи погано? Ось автомобіль в білому кольорі на чорних дисках. Хром також чорний. Все, все, як кажуть, як має бути. Ніздрі також чорненькі. Я думаю, виглядає добре. Йдемо далі.
Фіат. Показуємо Фіата. І по інформації дванадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят два і нуль, дизель автомат, двісті сорок одна тисяча заявлений пробіг. По шинам, на жаль, тут вже їх багато не залишилося. Десь так докотитися, хоча задні шини бачу в кращому стані. Так, давайте Шкоду Кодіак. Друзі, дуже цікавий автомобіль. Шкода зробила кросовер. Потужний, великий, добре себе зарекомендував. По шинах бачу, тут все норм. Високі шини. По інформації, дев'ятнадцятий рік. Вартість автомобіля двадцять вісім сімсот сімдесят сім, два і нуль, дизель автомат. двісті п'ятнадцять тисяч, заявляє продавець рідного пробігу. Друзі, CarVertical в допомогу нам з пробігами, з історіями. Тому що для себе треба розуміти, автомобіль стоїть на червоних номерах, потрібно буде писати договір купівлі з фірми, яка продає, і буде у вас все добре. Ну що, друзі, ми підійшли до логічного завершення. Автомобілів багато, можу вам ще цих два показати, хоча в цю сторону їх буде ще, ще, ще і ще. Бачу, є фішечки, де автомобілі сьогодні або не приїхали, а можливо вже поїхали, тому що вже трішки час, ринок іде на завершення. У нас в кадрі десятий рік, дванадцять дев'ятсот дев'яносто, бі ем ве ікс один, чотири на чотири, два і нуль, дизель автомат. ікс один, друзі, дивіться, як виглядає невеличкий кросовер. В принципі, для міста, для чого брати великий кросовер, якщо маленький буде зручно, комфортно паркувати, зручно маневрувати, повірте, це факт. Тому ви, якщо для себе бере-, обираєте якийсь автомобіль, і ви обираєте автомобіль їздити по місту, іноді кажуть, для чого тобі кросовер по місту? Все добре, кросовер це нормально, тому що у вас буде бордюрка, кудись десь виїхати, підтиснутися, це все буде позитивно. Однозначно. Але те, що автомобіль треба, щоб він був менший, це однозначно, і це правда, і це факт. Сядете на трішки більше і відчуєте, наскільки буде важче вам в маневруванні, в місті і паркуванні. І це кожен день потрібно їздити, якщо користуватися більше в місті часу, тому добре про це подумайте. сімнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот ес двісті. Якось так все читаємо. один і шість, дизель, автомат, двісті п'ять тисяч заявлений пробіг, CarVertical нам усім допомогу. Телефончик є. Ось такий Мерседес в універсалі. Друзі, скільки би ми не ходили, все має свій початок, все має свій кінець. Підійшли ми до завершення нашого відео. Звичайно, автомобілів ще дуже багато, я більше вам скажу. Ринок працює ще й сім днів на тиждень. Це в суботу-неділю ринок активний. <clears throat> Сім днів на тиждень працюють великі площадки. Ось там дивіться, наскільки це все потужно і багато. Це все можна прийти і собі для себе щось обирати. Тому інформація, друзі, для вас є. Знаєте, я кажу, з мене інформація, з вас підписка, активовуємо дзвіночок і ділимося цим відео в соцмережах. Звичайно, не забуваємо поставити палець вгору. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава З С У!